Вітаю усіх! Як часто ви бачите у підручниках слово та його транскрипцію, такі дивовижні знаки? Що це таке? Це вид гвинтиків системи знань з англійської мови, і з трьома з них ми сьогодні познайомимося. Наприклад, значок, схожий на літеру W, означає такий звук – ротик. Відкриваємо як на О, наче хочемо сказати, але кажемо О, і виходить губки не витягуємо. Наприклад, William L. Якщо ми бачимо такі крапочки дві після голосного звуку, то це означає, що голосний довгий. А, А, У. Якщо бачимо такий значок, то це значить звук довгий, і йде він через ніс із призвуком Г. М, М, song, sing. Якщо ви хочете знати більше, то я даю свої десять уроків, і перший з них якраз присвячено знакам транскрипції. Частково я вас вам покажу. Ви можете придбати перший урок за п'ятдесят гривень. Це буде пояснення усіх знаків транскрипції і також ваше домашнє завдання з перевіркою.